Надзвичайна ситуація в аеропорту Бориспіль. Тут виникла бійка між футбольними фанами. Нетверезі вболівальники на сантименти не розмінювались і стали з'ясовувати стосунки по-чоловічому. Ба більше, неконтрольовані фани увірвалися на територію терміналу і взяли у заручники кількох людей.
В случае невыполнения будем стрелять заложников! Нам свободный коридор!
Викуп, літак та представника від міліції – такі вимоги висунули зловмисники.
Я запевняю вас, що ваші умови будуть виконані в якомога коротший термін.
Поки тривали переговори, до аеропорту прибули бійці «Беркуту». Вони негайно оточили територію. Коли стало ясно, що перемовини марні, співробітники «Беркуту» пішли на штурм. Зловмисників скрутили блискавично. Серед заручників ніхто не постраждав. У міліції кажуть, інакше і бути не могло. Адже саме таким був сценарій антитерористичних навчань у рамках підготовки до EVRO дві тисячі дванадцять.
Сьогоднішня ціль наших навчань була зведена для того, щоб іще раз силами і засобами Головного управління в Київській області відпрацювати той механізм, який ми будемо застосовувати під час можливих випадків якогось несанкціонованого вмішательства в дію аеропорта Бориспіль або якихось груп, групових порушень громадського порядку.
Такие учения проводятся регулярно. Хочу сказать, что пассажиры, которые пользуются услугами аэропорта, смогут со спокойной душой летать.